Дівчатка, привіт! Мене звуть Яна, і сьогодні хочу з вами трішки поговорити про магазини, а точніше про магазини пряжі. Спіймала себе на думці, що хочу з вами поділитися магазинами, в яких беру пряжу я, які перевірені, і, можливо, для когось це буде відео цікаве, хтось собі візьме на замітку якийсь магазин, можливо, хтось вже знає ці магазини, хтось стикався, можливо, з добрими отзивами, можливо, хтось ні. Ну, але я скажу свою думку, в яких я магазинах беру пряжу, що мені подобається, що мені ні. Так що поїхали. Перший магазин, всі його знають, для мене він фаворит номер один поки що, тому що магазин має величезний асортимент. І це магазин Candy Yarn. А вже ж, комусь він подобається, комусь він не подобається. Для мене цей магазин поки фаворит, тому що він має величезний асортимент пряжі, він має величезний асортимент інструменту, мають всяких дрібниць, додаткових для аксесуарів, мається рафія, мається в них блокатори для шкарпеток. Ну, взагалі в них дуже багато всього, і бірочки, і журнали, і, ну, взагалі багато всього. Для мене плюс, що в цьому магазині відправляють від одного моточка. Є накладний платіж. Магазин знаходиться в місті Запоріжжя, в місті Дніпро та в місті Києві. Я була в місті Дніпро, магазин невеличкий, але, знаєте, такий релакс для очей, кольоровий релакс, тому що ти заходиш і в них так все підібрано, так все гарно, що мені хочеться взяти і це, і то, і ось це все сразу. Так ось, відправка дуже швидка. В мене з цим магазином ще ніякого, знаєте, казусу не було, тому він для мене залишиться фаворитом номер один. А вже ж він не є самим найдешевшим. Там мається пряжа така, як норка, така, як бабіна пряжа, завищені ціни. Ну, це, знаєте, це таке дрібниці, я би сказала так. Магазин має свій канал на Ютубі. Там у них і майстер-класи, і обзори пряжі. Це дуже класно, я вважаю це так. Так що для мене він фаворит номер один поки що. Кращого магазину і в роздріб я не знайшла. Далі мені подобається магазин, і я там частий гість, це фаворит Норка Ярн. Він знаходиться місто Київ, але там тільки все онлайн. Магазину в них такого, щоб прийти, немає.
І із мінусів там немає накладного платежа. Для мене це трішки незручно, тому що пряжа там не дешева і мається там великий асортимент ангори від 30% до 90%. Мається норка в них. Ось з синьою етикеткою, також у них є і з білою етикеткою. Дуже великий асортимент. Мається в них шишибрики. Також великий асортимент. Великий асортимент паєтки, як на бавовні, так і на ангорі. Ще в них мається величезний асортимент люрексу. Маються мотальні ручні машинки, де якийсь там інструмент, ну це таке, я там не дивилася, тому що там більш китайське таке, але там багато чого можна вибрати. Так, магазин не можу сказати, що він дешевий, але, дівчатка, такий там є лайфхак <laughs> від мене. Там дуже часті розпродажі, дуже часті розпродажі. І там бабіни, виходить, дівчатка купують і залишки продають по сладким цінам. Ну, ось так, якщо ти вспів його купити, значить це добре. Якщо ні, ну, значить треба купляти по повній ціні. Але мені здається, це, знаєте, якщо ви ніколи не пробували і вам хочеться спробувати, це класний такий момент спіймати і попробувати гарну пряжу в невеликій кількості за гарну ціну. Ну, але є такий мінус, як на мене, немає накладного платежа. Для когось це буде, знаєте, ризик. Для мене це також ризик. Я не беру там багато, беру там 200-300 грам, коли 400 грам. Ну, якщо щось трапиться, ну добре, так вже трапилося. Не так уж, знаєте, шкода таких великих коштів, якщо віддати там велику суму і щось би трапилось. Далі, мені подобається магазин Воввул. Він є в інстаграмі, він має свій сайт. Знаходиться цей магазин місто Дніпро. Дівчатка, чи є він тільки онлайн, чи можна до них завітати, я не знаю цього, тому що я замовляла тільки онлайн. Але в них величезний асортимент бабінної пряжі, в них мається мохеру дуже багато, маються всякі альпаки, состав, мериноси, норка в них також є, не в великому асортименті, але є. Ангора в них присутня, рафії дуже багато, хто в'яже сумочки, шапочки, дівчата, майте на увазі, всяких таких інструментів, також є моталки і для шнурів, і для пряжі.
Ну, там взагалі багато чого є. Завітайте туди, ціни приємні, накладний платіж в них мається дуже швидко. Для мене це взагалі швидко, тому що з Дніпра приїжджає, сьогодні я замовила, завтра воно вже в мене. Для мене це неймовірно швидко. Ось, так що майте на увазі, всі посилання залишу під відео. Далі, якщо ви захочете пряжу подешевше і ви купуєте тільки упаковками, тому для вас такий магазин, як пряжа.com.ua. Він знаходиться в місті Хмельницький. Накладного платежу, на жаль, там немає. Але там величезний вибір пряжі. Дуже великий вибір пряжі. Я з дівчинкою, яка займається цим, знайома ще з часів Контакта. І Наталя Гончаренко. Дуже все швидко, добре виходить. І, знаєте, раніше вона продавала від одного моточку, але з ситуацією вона почала продавати тільки упаковками. Якщо вас цікавить тільки упаковки, дуже гарний варіант просто зекономити. Перейдіть на посилання, подивіться, вона має тільки сайт, сторінки в неї ніякої немає, там є номер телефону, можете якось так зв'язатись через телефон, ну ось якось так. Дуже величезний там асортимент. І турецької, від Alize, і Мадам Тріко, там, якщо хтось знає, що це. Ну, зайдіть, подивіться, може для вас це буде корисна інформація. Ще мені подобається магазин від Лани «Стильне в'язання». Якщо хто не знав, в неї є свій магазин, він невеличкий інтернет-магазин, але я там купувала декілька разів, мені все сподобалось, мається накладний платіж, дуже швидко все приходило. Плюс в тому, що вона, якщо ви в'яжете по її майстер-класу, підскаже вам, чи підходить ця пряжа, чи ні. От мені це зіграло, тому що я в'язала топ і по її майстер-класу, і я купувала в неї пряжу, і вона мені совітувала, ця піде чи не піде. Ось, так що майте на увазі. Як її магазин точніше має назву, я не пам'ятаю. Але я прикріплю вам посилання, найду силочку, прикріплю вам посилання. Ще, дівчатка, якщо ви полюбляєте пряжу українського виробника, таку як Вівчарі, я цю пряжу побачила на каналі В'язалки од Наталки. Наталочко, велике тобі величезне дякую. Ти настільки розповіла про цю пряжу, що, знаєте, я прям її шукала і мені її хотілося. Так ось, знайшла я магазин, він називається «Три моточка», знаходиться в місті Черкаси, має свій сайт і має сторінку в інстаграмі.
Величезний вибір вівчарі різного складу, різних кольорів, настільки, що просто розбігаються глаза. Ціни дуже приємні. Зайдіть, ну, на посилання, подивіться, можливо, десь і дорожче є, або дешевше є, не знаю. Але для мене така ціна за моток, за таку пряжу, ну, взагалі, знаєте, ну, це якась знахідка. Я заказала вівчарі два види, але одна із ангорою, а інша, да, так, тут ангора 25%, 25 шерсті і 50 акрилу. І заказала 100% бавовну, вовну, вибачте. І знаєте, що я вам хочу сказати? Що ця така ніжніша, а ця така грубіша. Прям так відчувається в мотку. Але я маю надію, <laughs> що вона розкриється. Так як дівчатка в'яжуть шкарпетки і розповідають, що все класно розкривається, після кожного прання вона стає все м'якче і м'якче. Тому я маю <laughs> надію, що в мене також, що я буду прям мати задоволення від цієї пряжі. Так, дівчатка, це то, що стосується магазину української пряжі Вівчарі. Дуже багато, там її перейдіть на посилання і подивіться, можливо, для себе щось ви знайдете. Ще в мене такий магазин є, називається він «Павутинка». Знаходиться він в місті Вінниця. Я була в цьому магазині, я замовляла через інтернет в цьому магазині. Він має свою сторінку в інстаграмі та має сайт з своїм асортиментом пряжі. Що можу сказати? Великий асортимент має, ну, коли я там була в магазині, я помітила, що там величезний асортимент носочної пряжі, шкарпеткової пряжі, вибачте, і ціни дешевше, чим я бачила в магазинах. Тому зайдіть, подивіться, можливо, щось для вас буде цікаво. Маються в них всякі дрібнички, бірочки, там маються інструменти, великий асортимент плюшевої пряжі. Ну, взагалі мені цей магазин сподобався. Я була там в цьому магазині, я щупала, дивилася, ну, от якось так. І замовляла через інтернет. До речі, ось мені прийшло, мене просять майстер-клас на... І я замовила собі ось таку там пряжу. Знайшла тільки в них по сладкій ціні 150 гривень за моток, тому що в других магазинах коштує дорожче. Так що, якщо вам потрібна така пряжа, 150 гривень за моток, там були різні кольори, майте на увазі, зайдіть. І малесенькі там подаруночки вони ложать, ну, це дуже приємно, знаєте, таке.
І наостанок, дівчатка, я не скажу, що цей магазин самий дешевий, ні, але там, можна так мовити, люксова пряжа. Ну, я відношу пряжу таку, як Drops, до люксової пряжі, тому що вона коштує немало. Це такий магазин, як Creative Shop UA. Він знаходиться в місті Луцьк, має накладний платіж, має сторінку в Інстаграм і має сайт. Чи є в них магазин, в який можна прийти, дівчатка, не знаю. Я в Луцьку не була, сказати нічого не можу. В них магазин, сторінка там на таких спицях, як Ліке, Чіагу, мається великий асортимент дропсу. Не можу сказати, що пряжа найдешевша, тому що дропс я бачила і гривень на 10 менше. Але це все ж таки, знаєте, дропс, і він дешево ніколи не стоїв. Ну, наскільки не коштував, наскільки я пам'ятаю. Магазин мені полюбився, тому що там я купувала інструмент. Я купувала собі інструмент в наборах, і це дуже приємно, коли тобі кладуть якісь подаруночки, дуже приємний продавець по спілкуванню, мається накладний платіж. І для мене це дуже, знаєте, так зручно. Відправляють новою поштою, Укрпоштою, також відправка, ну, і чим вам буде удобніше. Про всі відправки дівчата також відправляють новою поштою, Укрпоштою. В принципі, немає такого, щоб якийсь магазин там не відправляв Укрпоштою. Тут вже дивіться по своєму хотінню. Так от, це мої такі магазини, 8 магазинів, які прям мені по душі, в яких я частіше за всього беру пряжу і знаю, що там вона вже провірений, цей магазин, що мене не обдурять, що мається асортимент великий і, до речі, дуже гарний інструмент по, знаю, качеству. Вибачте, дівчатка, забула. Так от, якщо вам було корисно, напишіть, вірніше, чи було вам корисно, напишіть. Якщо у вас є свої фаворити, дівчатка, залиште посилання на магазин, можливо, комусь це буде потрібно, можливо, я загляну в магазин, який я не знала, тому що їх дуже багато всяких магазинів, і очі розбігаються, і ми ж шукаємо, де подешевше, самі розумієте, хочеться завжди, взагалі хочеться даром. <laughs> Ну, така ситуація, що хоча б подешевше. Отак от, дівчатка. Якщо мається у вас магазин фаворит, напишіть, будь ласка. Мені буде цікаво почитати, я думаю, дівчаткам теж. І все, на цьому все. Гарного вам дня! Дякую, що ви заглянули до мене, подивилися це відео. Всім до побачення!